Всім привіт, хто на нашому каналі. Відібрала від кота пташку. Не знаю. Вона в шоці. Не знаю, чи в неї лапка є друга, чи нема. Вредний кіт. Ну, я тобі зараз дам, матрос, ти безсовісний ти. Безсовісний. Може, відійде. Якщо нема лапки, то я не знаю, чи вона виживе. Ось так. Таку маємо історію тут. Малесенька. Чи крила поранені, чи не поранені, досить малесенька пташечка. Чи вона зможе стояти? Не знаю. Треба буде оглянути її. Зараз візьму, подивлюся, огляну її. Що з нею? Вона взагалі не рухалася, ж тільки зараз почала рухатися. Ти матрос, ти нечемний. Маленька, одна лапка є, другої я не бачу. Ой, боже, бідненьке.